Вітаю всіх! Ми починаємо записувати наше відео і на українській мові, відповідно до тренду, який встановлений в нашій країні. І сьогоднішня тема, вона буде стосуватися безпосередньо тієї інформації, яка вже досить активно поширюється в інтернеті та телеграм-каналах. Це те, що держава буде повертати усіх чоловіків, які незаконно перетнули кордон України та виїхали за межі України, буде повертати їх назад на територію України. Якщо вам цікава ця тема, я раджу вам подивитись це відео до кінця. А я починаю. І так, я е, думаю, що вже багато хто з вас е, читав статті про те, що е, держава буде, е, веде активну роботу та е, встановлює контакти з зарубіжними країнами щодо повернення усіх е, чоловіків, е, які є особами призовного віку, потенційними призовниками, щодо повернення їх в Україну, тому що вони незаконно покинули територію нашої, нашої країни. Їх будуть повертати назад, а також е, декларують, що такі чоловіки не зможуть офіційно працевлаштуватися, отримати статус біженця е, та інше. Та, от, звісно, отримувати якісь послуги, наприклад, від консульств нашої країни в інших державах. Е, тобто вони будуть поза законом. Більш того, їх ще й, як то кажуть, декларують їх примусове повернення. Так хочу зазначити, кого саме це буде стосуватися. Тут з юридичної точки зору мова йде саме про людей, чоловіків, які незаконно перетнули кордон України, тобто не проходили пункти пропуску на кордоні, не отримували штампу і не вносилися в базу як люди, які покинули територію України. А потім, звісно, і не проходили контроль відповідний з країнами Є С, з якими межує наша країна. Тобто ви як фактично незаконно перетнули кордон України, так і незаконно перетнули кордон тієї країни, куди ви поїхали. Тобто мова поки не йде про тих чоловіків, які, наприклад, виїхали законно, але порушили строк свого повернення назад до України. Тобто мова йде саме про тих, хто незаконно перетнув цей кордон. І фактично, якщо ми розглядаємо це питання з юридичної точки зору, це цілком реальний сценарій. Тобто є факт незаконного перетинання кордону України, є факт незаконного перетинання потрапляння на е, територію країн Є С. Тобто це е, досить реальна така загроза, над якою працює уряд України і яка вже анонсована. Тому нагадую, що підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво це відео. Е, задавайте ваші питання, ми будемо надавати відповіді, та не забувайте про колокольчик. А я продовжую.
Тому усім особам, які незаконно перетнули кордон, слід слідкувати за новинами та, як то кажуть, бути обережними. І не забувати звертатися за правовою допомогою до спеціалістів. Також ви можете звернутися і до нас за телефоном нашого контакт-центру, який є в посиланні. Але повертаємося до теми відео щодо можливості повернення таких чоловіків за кордоном. Якщо буде урядом відпрацьований з іншими країнами чіткий юридичний алгоритм, то це цілком, як я сказав, реальна загроза. Що буде загрожувати таким чоловікам після повернення? На даний час це невідомо, але фактично я думаю, що все, що їм буде загрожувати, це адміністративний штраф. Тобто самим покаранням буде факт повернення та вже тут на території України адміністративний штраф за незаконний перетин кордону. Тому ось така новина. Когось, я вважаю, вона може, як то кажуть, не порадувати, але є, що є. Ми вам цю інформацію надали. Всім успіхів!